У Сіверську чутно вибухи артилерії, а місто порожнє. Таке враження, що людей тут немає зовсім. Лише руїни. Сіверськ наразі один з напрямків наступу російських військ на Донбасі. Подивіться, як виглядає місто. Артилерія та керовані авіабомби його просто знищують, руйнують. Все мертве і побите. От подивіться реалії Сіверська. Оптоволокно це валяється. Ну і ось, власне, те, що відбувається. Жень, розкажіть, а що це за район Сіверська? Зараз ми їдемо.
Це центр центральний, так скажімо, найбільш густо населена частина була там, де багатоповерхівки, де риночок, де дуже багато магазинів було. Але тепер це пейзаж, як в Хіросімі. О, зовсім знищили пожежну частину.
Оце пожежна частина була?
Це пожежна частина, але ж ще пару тижнів тому вона була, скажімо так,
Яке в нас життя? Б'ють і ночі б'ють ракетами. Терпимо все, ждемо мира.
А як ви тут живете? Мабуть, ні магазинів, нічого у вас немає?
Ні, в нас один є, привозять, ходимо.
Угу.
Ну, як би сказати, раді цьому. Хліб там привозять.
Угу.
Дякуємо Богу за це все.
А світло, вода є у вас тут?
Немає в нас уже скільки тут нема, ні світла, ні води, нема нічого. Оце лікарство заказуємо, там через кого-то нам привезуть. А зараз вже больниця у нас розбита, все побито на горі, ми туди не ходимо.
вище людей, які тут загинули.
Ось лікарня, он людей поховали просто біля неї.
А ви пробачте, що це місце, де зупинятись.
Подивіться, яка величезна вирва. Так от вона. А он корови якісь, боже. Корови і собаки.
Ну а що ж, життя продовжується. Хтось ще корів тримає в Сіверську. Це ж значить зовсім свіже.
Боже мій. Подивіться лише, що сталося з Сіверськом. Все ж зруйновано у вас.
Там школ, школа все побита.
Це жах.
Ось недавно ударив снаряд п'яти, п'ятиетажку, пробив наскрізь, була дівчина із хлопцем своїм.
Ну, жили там.
Жили там, в підвалі.
Завалило їх і привалило, і вдарило там. Ну, як би сказати,
Ну, ну привалило з п'ятого по перший.
з п'ятого по перший плитами.
Це ж пліти, його не, не розкопати, нічого ж їх.
І тепер мати бігає, кричить: караул, достаньте мені, пожалуйста, помер. А хто буде, як людей немає там? Ніхто не піде.
А вони молоді були?
Молоді, молоді.
Молоді. Не поженились. Ніяк. Поженилися тільки-тільки молоді. Все.
Связі нема у нас.
Зв'язі немає.
А надія є?
А?
Надія є на щось.
На мир надіємося.
На мир ми надіємося. Мо- Молюся кожен раз, і ночі молюся, і все время молюся, читаю Біблію, Богу молюся, як тільки б'ють, Господи, сохрани нас і благослови нас, Господи, і дай Господнє благословення нам, Господи, щоб вижити нам усім, і нашим хлопцям, які там знаходяться, які захищають нашу Україну. Господи, благослови, сохрани їх, дай їм мудрості, Господи, дай їм, щоб вони вижили, кожен дома жде їх.
Так, Платоновка що ж, да?
Ждуть, і матусі ждуть, і діточки ждуть усі, і плачу.
Платоновку. Селище Рудник, яке відноситься до самого міста Сіверська. Теоретично тут ще вижили і мешкають чотири людини. Але теж селище зруйноване. Ті, хто до цього отримував гуманітарну допомогу, загиблі. О, і цього не було. От.
А це що, приліт на дорозі, да?
Ну, це величезна вирвачка, якої не було.
Ого, воронка яка.
Ого.
Подивіться лише, яка величезна вирва від авіабомби тут просто посеред дороги. Ого-го-го, який кратер. Боже. Шукаємо цивільних. Добрий день! Є хто живий? Ао! Добрий день! Добрий день!
До...
Гуманітарку вам привезли.
Боже.
Виходьте. А ми вас кричимо, кричимо.
Ой, да ми такі заховані тут.
Як ви тут в цьому руднику вашому живете, розкажіть?
Хорошо. Нас даже, с- можно сказать, мо- постукаю. Тише, чем в Северске.
Скільки вас тут лишилось?
Троє.
Вас троє цивільних в руднику на весь, на все село.
Да, да, було п'ять, а один уїхав до сестри, а один до матері.
Угу.
Було п'ять.
І вас троє.
Нас троє осталось.
А як ви тут виживаєте? Харчі, ліки, де ви все?
От товариш нам привозив. О, та ти тепер, та тепер будемо чай пить.
Дивіться, скільки.
Ой. Та ти доску мені оторвав. <laughs> Хуліган який.
Стріляли!
Стріляли.
Корупційна складова. От чого я два місяці не їздив?
Да.
Тому що в мене ваш мед був.
Але є.
А як мед закінчився, ну...
Так це тепер довго ти не приїдеш. Ти хоч угощай людей, щоб ти швидше до нас.
Щас прям.
Слухайте, де ви мед тут берете?
У зону в вуликах.
Ви тут, у вас пасіка тут?
Да.
Угу.
Отож, бачиш, жалко бросати. Пасіка є.
А.
Дедушка вже з ними в обнімку лежить.
Я вже привик до їх страшне.
Це скільки ви займаєтесь вже бджолами?
Десять років.
Десять років уже. А як вони, бджоли, на оце, на обстріли реагують? Чи вони так?
Ну, не знаю, бачиш, воно і впливає. Як починає трясе все.
Угу. Угу.
Ну, не розлітаються ж, бачиш. <laughs>
Ось такі вони бджоли на війні. Бойові бджоли.
Ну, бачиш, тоді я улики красив.